Пацієнтка. Лікарю, у мене голова болить. Та я, власне, ні на що не претендую. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидячи на задньому сидінні таксі, монашка зауважила, що водій поглядає на неї. Не хочу вас образити, сказав він, але я завжди мріяв поцілувати монашку. Ну, гаразд, відповіла вона, але тільки якщо ви католик і не одружений. Водій сказав, що так і є. І тоді монашка поцілувала його в губи довгим і пристрасним поцілунком. Чоловік прийшов в невимовний захват, але потім заплакав. У чому справа? Запитала монашка. Вибачте мене, сестро, але я згрішив. Я збрехав вам. Я одружений і я єврей. Монашка відповіла. Нічого страшного. Мене звуть Валера, і я їду на маскарад. Темно, ніч. Хлопець з дівчиною гуляють по парку, і раптом хлопцеві приспічило по-маленькому. Він попросив вибачення і побіг до найближчих кущів і почав справляти свою нужду. З кущів голос. Ти що, не бачиш, куди дзюриш? Тихіше, я з дівчиною. А я що, з колодою чи що? Маленький хлопчик. Мамо, я хочу на день народження тампон. Мама. Що? Ти хоч знаєш, що це таке? Хлопчик. Ні, але по телевізору кажуть, якщо у тебе є тампон, то ти можеш ходити на пляж, кожен день кататися на велосипеді, бігати і взагалі робити все, що тобі подобається. І ніхто нічого не помітить. Секретарка бачить, як з кабінету боса виносять диван, і з тривогою питає: Я що, звільнена?